Доброго дня, шановні українці та Україно. Сьогодні на календарі 22 квітня 2024 року. Я йду по вулиці Бойчука. Це раніше було Кіквідзе, місто Київ. Хочу вам показати, яке лихо нам приносить ця війна. Ось уже проходжу оце все страшне, що лежить на цій вулиці. Нагадує нам про те, що у нас кожного дня можливий такий результат. А ось сам інститут прикладного мистецтва. Бачите, вже пройшло більше місяця без вікон, ну, всередині без дверей. І все це дуже для нас прикро, тому що нікому нічого не треба, так як ідуть, розруха йде постійно, вона не спиняється. А життя йде, діти, напевно, будуть навчатися в цьому приміщенні. Ну, можливо, і зроблять до наступної зими вікна. Може, їх заб'ють знову таким же матеріалом, як все інше, який називається, як воно, желізний чи дерев'яний. Ну, нічого хорошого нам цього не дає. Ось ми заходимо в інститут, я вам хочу показати, якщо там ще лежать всі ці картини і всі ці скульптури, які були пошкоджені цим днем. Бачите, художні вироби. Заходимо в інститут. Доброго дня! От бачите, все лежить, все пошкоджене. Оце все, що збиралося сторіччям в цьому інституті, все просто пороне. Там багато скульптур. Ну, будемо знімати і вас ставити до відома.